Звичайний фашизм – це прокинутись рано, відбити поклони тупому тирану, забути про ґрати, забити на втрати, пишатись лайном і лайно обирати. Звичайний фашизм весь у рясі барвистій дає настанову мізкам дзюдоїста, що варто спалити, що треба розбити. Як є благе слово, то можна й убити. Звичайний фашизм – то дикунські радіти, що гинуть слов'яни, що плачуть їх діти, стріляти у скроні своїх полонених, а потім покритися хресним знаменням. Звичайний фашизм – це стара аксіома, звичайний фашизм – не дивитися Ромма. І навіть якщо переглянуть раз двісті, вони не збагнуть, що давно вже нацисти. Вони забувають, фашисти звичайні, альбом Д М Б, що ховали в Афгані. Хто поряд на знімках стоїть чорно-білих, хто клятви святі накривав своїм тілом. Вони верещать, що діди воювали, що світ зберегли від страшної навали. Щоб їм не дивитись в пацючі їх вічі, діди їх в могилах лежать вниз обличчям. Звичайний фашизм сотні тисяч на м'ясо. Слухняна, немита, вдоволена маса гризеться за першість, за славу, за рапорт. Зрівняли з землею та піднято прапор. Звичайний фашизм у пекельній природі не терпить присутність і назви народів. Фашисти – еліта, нацисти – окраса. Всі інші – хохли, німчура, англосакси, хачі, бульбаші, чебуреки розкосі, чухня, жабоїди і точно піндоси. Нові словники і старі катаклізми – основа печерного неонацизму. Планета зітхає, планета ковтає, планета маршрути кинжалів вивчає, ховає секрети в розписані призми, шукає гешефти в звичайному фашизмі. І вже на тім світі упрів без роботи канзаський сержант, фахівець з ешафоту.